Тік-ток тренд «Я ухилянт» чув та бачив, мабуть, що кожен. Однак це знову чергове російське ІПСО. До такого висновку дійшли у головному управлінні розвідки. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «МЕЖА», мене звати Олександра Федорко. І сьогодні ми розбиратимемо новий популярний вкид російської пропаганди, що шириться українськими соцмережами, та як наші співвітчизники реагують на тренд, який зайшов занадто далеко. Тож ми починаємо. Протягом останнього тижня після прийняття мобілізаційного законопроєкту народними обранцями соцмережа TikTok завірусилася новим трендом. Низка українських чоловіків, які не вступили до лав ЗСУ, запустили флешмоб «Будні ухилянта». Користувачі знімали і викладали відео з відпочинку часто з-за кордону і називали себе ухилянтами. На фоні море, гори, яхти, автівки, літаки, а самі пости юзери підписують по-різному. Будь-яка погода хороша, коли ти ухилянт. Прокинувся, ухильнувся і все в цьому роді.
Опа. Ухилянт.
Деякі чоловіки навіть присвятили ухиленню від мобілізації цілі оди.
Ухилянти, ухилянти, ви невизнані таланти, ну ж бо розпаковочку зробіть.
Подібний контент швидко набирає переглядів та коментарів аудиторії, іноді схвальних, а десь критичних, але дискусії під цими відео тільки просувають їх у тренди. Ось деякі коментарі під черговим ухилянським відео в TikTok.
Молодець. Земля треба не нам, а нашим депутатам.
Ухилянти, після перемоги Путін мобілізує вас для підняття демографічної ситуації в Україні.
А хто буде хлопців міняти?
Синки депутатів. Слава ухилянтам!
Мій чоловік вже в Молдові. 2500 доларів. За цю владу воювати не можна.
Молодець, наш козак. Приєднуйтесь до батальйону Монако.
Синхронність появи цих пісень та відео, що героїзують чоловіків, які відмовляються стати на захист країни, анонімність їхніх авторів та просування цього контенту організованими групами ботів свідчить про цілеспрямовану ворожу пропагандистську кампанію, зазначають у ГУР.
Вказана ІПСО – класична технологія розколу суспільства, коли з одного боку є оборонці, а є ухилянти. Мета таких дій ворога – зірвати мобілізацію, збільшити напругу в суспільстві через внутрішнє протистояння.
У Центрі протидії дезінформації помітили цю операцію ще перед початком голосування за законопроєкт про мобілізацію. Власне, вона була націлена на те, щоб зірвати мобілізацію в Україні і щоб Збройні сили не отримали необхідну кількість резервів. Ми поспілкувалися з керівником Центру протидії дезінформації Андрієм Коваленко, щоб дізнатись, як вірусились усі ці відео.
Загалом вся кампанія, тобто ми аналізували штучність її походження.
Переважна більшість акаунтів, з яких розганялася, це були чисто створені в Тіктоці масові акаунти для розгонок відео. Бралося дуже часто відео інстаблогерів, які постять подорожі безпосередньо. І накладалася на них музика, відповідно, яка була придумана, да, написана спеціально для цього, або пісня про ухилянта, яка теж була зрежисована, написана, і напис там «Життя ухилянта – це». Купа таких відео розповсюджились Тіктоком. І, на жаль, звісно ж, органічний відгук на таку кампанію теж знайшовся всередині країни, в окремих людей, які там чи вважають дії ТЦК неправильними, чи підхоплюють наратив, що нехай діти депутатів воюють там. І, відповідно, певну органіку вони зачепили.
Але як виявити, що усе це фейк?
Достатньо в Тіктоці зайти безпосередньо на сам аккаунт, подивитися його, ну, спочатку банально. Аватарка, наскільки це жива людина, наскільки це іконка, наскільки це порожній аккаунт. Наповненість безпосередньо самого аккаунту. Дуже часто ці аккаунти використовуються як розгоночні під контент, відповідно, там немає відео безпосередньо автора, авторських відео. Там відео в основному якісь котики з меседжами, якісь там зображення необхідних політиків з якимось меседжем, або, ну, умовно кажучи, не пов'язані між собою від 6 відео, інколи від 3 відео в таких аккаунтах використовується.
А зараз ми з вами це і перевіримо. Я заходжу на один з випадкових акаунтів, який ширить усі ці ухилянські відео. Акаунт, який має 64 підписника, залітає зі свого першого відео на 110 тисяч переглядів. І це відео, звісно ж, про що? Про важкі будні ухилянта. А що далі по контенту? Усі наступні три відео, які має цей користувач, всі про ухилення від мобілізації. Тобто перевірено, це бот. І Росія таких створює сотні, щоб домогтися розколоти українське суспільство внутрішньо та перемогти нас на полі бою. Росіяни мають чимало каналів зв'язків для маніпуляцій, і більшість з них відкриті. В одному з них вже звітують про успішність тікток операції.
Проснувся, ухильнувся. Украинские уклонисты взорвали сеть новым трендом. Давайте расскажем об этом в украинских пабликах и обсудим смежные темы.
Вести інформаційну війну ворог вміє, може та буде вести далі. Він навіть буде приділяти потрібній темі цілі подкасти.
Я вижу серьезный такой слом в сознании украинского общества по отношению к уклонистам. Значит, если раньше считалось, что уклонист — это очень плохо и это порицалось, то сейчас ухилянт или уклонист становится таким человеком, которому не стыдно в этом признаться.
Тож давайте покращувати нашу інформаційну гігієну та ретельно, особливо зараз, під час війни, перевіряти усе, на що може натрапити наше око у соціальних мережах. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку та не забудьте натиснути на дзвіночок. Для нас це дуже важливо. Дякую.